Як солодке вбиває вашу красу? Найбільш очевидним джерелом цукру, звичайно ж, є солодкі напої, кондитерські вироби, випічка, а також кава і чай, якщо ти звикла їх пити з цукром. Але якщо ти дійсно хочеш продовжити молодість своєї шкіри, то все-таки тобі доведеться зменшити також споживання простих вуглеводів, таких як білий хліб, паста. Крім того, обов'язково треба дивитися на склад продуктів і шукати, шукати приховані джерела цукру, наприклад, в кукурудзяному сиропі, який збільшує інтенсивність глікації в десять разів. Результатом глікації шкіри є цукрове обличчя уже в молодому віці. Це глибокі або дрібні зморшки у верхній частині чола, мішки під очима і потемніння шкіри у вигляді пігментації, а також такий обрюзлий, виснажений вигляд, блідий і сіроватий колір обличчя, постакне вугрі навіть при сухій шкірі. Так що ж таке глікація і як вона відбувається? Глікація – це хімічна реакція, яка прискорює процес природнього старіння шкірою. По суті, глікація – це є біохімічний процес, яка включає реакції між простими цукрами, білками і ліпідами. І у ході цієї реакції молекула цукру приєднується до білка шкіри, колагену чи еластину, завдає широку серйозної шкоди структурі шкіри і таким чином якби заліпляє молекулу колагену і еластину. І доведено, що солодощі, біле борошно, картопля сприяють ранному, ранньому старінню шкіри більше, чим генетика. І цей весь процес передозування цих продуктів і називається глікостаріння. Отже, глікація – це зацукровування колагенових волокон, і вони запускаються разом з процесом природнього старіння організму. І коли передозування вуглеводів в організмі велике, то цей процес збільшується в рази. І після тридцяти років збільшується в шість разів, а з передозуванням вуглеводів може зрости і в десять. При глікації глюкоза виштовхує колагену молекули води. І без цих молекул води вона склеює їх з еластаном. І в процесі вивільняються сполуки, які провокують інтоксикацію, накопичують і ушкоджують шкіру всередині. Дерма, верхній шар шкіри, відчуває нестачу кисню, не отримує достатньо вітамінів, мікроелементів та й вологи. І тому уже рано з'являються перші зморшки. Але, в принципі, глікація відбуває процес, який відбувається у всіх. Але коли ви переїдаєте вуглеводних продуктів, то цей процес перетворюється на мега швидкий, і окрім е, зморшок у вас при будь-якій подряпині або порізу з'являється неестетичний рубець. Глюкоза не дасть утворюватися новому колагену чи еластину. Але без паніки. Якщо знати свій рівень глюкози в крові, якщо розуміти, що ця глюкоза знаходиться в межах норми, то треба розуміти, що глікація – це нормальний процес, у якому згодом будуть всі без винятку. Але якщо ти ненормовано їсиш їжу багато цукром, то в результаті цей процес в тебе буде набагато швидше від всіх. Сучасні засоби для догляду за обличчям також здатні нейтралізувати шкідливий вплив цукру на твою шкіру, але не так ефективно, як здорове харчування. Є креми і сироватки, що стимулюють вироблення колагену і таким чином борються з процесом глікації і буквально виштовхують е, зморшки з середини. Коли е, надлишок цукру з'являється в вашому організмі, то він впливає на розподіл жиру. Тому у любителів цукру часто такий змарнілий вигляд, тому що шкіра втрачає жир і, і, і ну, якби не, не, не має такої гладкості. Ми раз чули, що, не раз чули, що цукор має дуже руйнівний ефект і впливає на тонкий баланс бактерій в кишківнику і викликає гнійні прищі на обличчях і на грудях. Навіть у тих, хто ніколи не страждав акне, але зловживає цукром або борошном, крохмалистими речовинами, шкіра має такий блідоземлянистий колір. Це пов'язано зі зміною гормону інсуліну, тому що гормон інсулін постійно стимулює кортизол. А кортизол змушує тіло відвернути енергію на більш важливі завдання, і тому кровоносні судини біля обличчя звужуються, і в результаті з'являється оцей виснажений вигляд. Тому всі проблеми і одну з найцікавіших ознак залежності можна побачити на бровах. Якщо ви зловживаєте цукром, ваші наднирники неймірно, надмірно навантажуються. І серед одної з функцій серед них є контроль рісту брів. І якщо брови рідкі або тонкі, то це також може бути ознакою виснаження наднирникових залоз. Як боротися з глікацією? Ну, найперш за все, треба контролювати рівень цукру. І якщо рівень, рекомендований рівень цукру у вас не більше, ніж шість чайних ложок на день, це десь приблизно сто кілокалорій, то все буде нормально. Природні різновиди цукру, такі як фруктоза, лактоза, також є корисними для організму. Вони є в фруктах, овочах, а також у молочних продуктах. Нарівні з корисною клітковиною, вітамінами і антиоксидантами вони також потрібні твоєму організму.
Просто припини вживати понаднормовий цукор, переїдати багато солодощів, і це дозволить впоратися з накопиченням цукру в крові. А ще пий зелений чай, тому що зелений чай впливає на зменшення глікації в організмі. Якщо ти хочеш продовжити свою молодість, полюби його, зведи на нівець рівень глікації і обов'язково підбери для себе гарний повноцінний догляд, який буде нейтралізувати ці процеси, підвищувати рівень колагену в крові і давати тобі можливість надовго зберегти гарний вигляд обличчя. Глікація на сьогоднішній день вийшла на друге місце по впливу на старіння шкіри після ультрафіолетового випромінювання, а на третьому місці генетика.